Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, все, тихесенько.
Доброго ранку.
Здрастуйте, мов звичаєм.
Добрий
Доброго дня вам кожному зичу. Доброго дня вам, людям бажаю, доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Послухайте загадку і відгадайте її. Будить будильник нас кожного ранку. Він кукурікає гучно на ганку. Всі прокидаються, сонце стає. На кожнім подвір'ї будильник це є. Хто це?
Півник.
Так, це півник. Так, молодці. Слухайте наступну загадку. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька.
Мишка.
Так, мишка, правильно, мишка. Погляньте на картинку. У нас на картинці півник і мишенята. Скільки у нас мишеняток на картинці?
Два.
Два, двоє мишеняток. Так, і зараз пропоную послухати вам казочку, українську народну казку "Півник та двоє мишенят".
Два.
Розглядайте уважно картиночки і слухайте казочку. Потім ми поговоримо по змісту цієї казки. Отже, тихесенько слухаємо казку "Півник та двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенятка тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить і до роботи береться. І от якось підмітав у дворі півник і знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, — став гукати півник, — а гляньте но, що я знайшов". Прибігли мишенятка і кажуть, коли б це його обмолотити. "А хто молотитиме? — питається півник. "Не я, — отказує одне мишеня. "Не я, — каже друге мишеня. "Добре, я обмолочу, — каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенятка і далі собі граються. Отже, півник обмолотив колосок і знов гукає мишенят. "Гей, круть, гей, верть, погляньте, скільки зерна я намолотив".
Поприбігали мишенятка. Треба, кажуть, зерно до млина однести і борошна намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, каже Круть. Не я, каже Верть. Ну, добре, я однесу, каже півник. Взяв на плечі мішок і поніс, і пішов до млина. А мишенятка все одно скачуть, граються. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Прибігли мишенятка, пораділи. Ой, півничку, тепер вже треба тісто замісити і пиріжечків напекти. Хто ж буде місити, питає півник. А мишенята знов за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. А мишенятка тільки й знають, що пісень співають та танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали мишенята до столу. А півник їм каже: стривайте но, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. Хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив? А піч хто витопив? А пиріжків хто напік? Ти, вже зовсім тихесенько сказали мишенятка. А ви що робили? Що мали казати мишенятка? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось така казочка. Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казка?
Да.
А про кого вона?
Да.
Згадаймо, про кого казка?
Про мышек. Да.
Про два.
А мыша.
Про півника та двох мишенят.
Иглу.
Так, правильно, це українська народна казка. Скільки було мишенят у казці?
Два.
Двоє, так, двоє, правильно. А чи запам'ятали ви, як їх звати? Як мишеняток звали?
Привет.
Круть і верть, так. А як у півника з'явився пшеничний колосок? Пам'ятаєте, що півник робив? Як він знайшов пшеничний колосок?
Косил. Нашел.
Що він робив? Він підмітав у дворі і знайшов пшеничний колосок. Що запропонували мишенятка зробити, коли півник їм показав цей колосок? Що вони сказали, треба зробити?
Обмолотить.
Так, треба його обмолотити. І хто ж це робив? Хто обмолотив колосок?
Петух.
Півник, так. А хто взяв на плечі мішок і поніс його до млина?
Півник.
Теж півник це зробив, так. А що потрібно було зробити, коли півник вже приніс борошно додому? Що треба було зробити?
Тесто замесить.
Так, замісити тісто і далі що зробити?
Растопить тесто. Пить пирожки.
І спекти пиріжечки, так. Хто ж це робив все? Хто замісив тісто, спік пиріжечки? Хто?
Петух.
Так, все робив півник, так. А зараз послухайте і скажіть, про кого це я кажу? Пісень співають і танцюють. Хто в казці пісень співає і танцює?
Глутил.
Громче.
Глутил.
Так, мишенятка. І хто ж, коли вже півник спік, коли спеклись пиріжечки, хто ж самий перший сів до столу?
Наверх.
Мышки.
Мишенята, так. Скажіть, а чи їли мишенятка пиріжки?
Нет.
Кушали пирожки.
Ні, не їли. Чому вони не їли?
Чего не ели пирожки?
Потому что они не голодные.
Ничего не помогает.
Ти думаєш, що не голодні? Ні. Вони зголодніли, але Півник
Только не волосатый.
Что он говорил? Отвечает грустно.
їх почав запитувати. Так, коли вони сіли до столу, півник їх зупинив і почав питати. Що він їх почав питати?
Да, это было.
Що півник питав мишенят?
Петух.
Он спрашивал, что колосок нашел?
Хто знайшов колосок, так?
Кто петух это?
Кто спрашивал?
Хто його обмолотив? Хто тісто місив, хто піч топив, хто пиріжків напік? Ось саме це він почав запитувати у мишенят. Так. Як ми можемо назвати таких мишенят, як Круть і Верть? Які вони?
Ленивый.
Не помогай.
Так, їх можна
Дом.
Зеленый.
назвати ледарями. Так, а як ми можемо назвати півника?
Проворный.
Молодець, проворний, роботящий, трудолюбивий, так, дітки?
Так.
А що нас вчить ця казочка? Чого вона нас навчає? Якими треба бути?
Надо помогать друг другу.
Так, правильно, саме це цього і вчить нас казочка, що ми маємо допомагати один одному. Ця казка вчить нас, що лінь ні до чого приведе тільки до голоду, а от праця до якогось результату, що не можна бути лінивими. Хто вам в казочці сподобався найбільше?
Точка вот.
Півник сподобався, так. А мишенятка не сподобались вам?
Правильно.
Да.
Сподобались, але ми трошечки потрібно було їм вчинити по-іншому, так? Не можна бути лінивими, адже ледарство до добра не доводить. Півник, який робив все сам, він отримав результат. Так, він може поїсти пироги. А мишенятка, які тільки грались, танцювали, веселились, вони залишилися ні з чим. Так, дітки?
Так. Да.
Отже, давайте ми з вами охарактеризуємо, які мишенята. Доберіть слова, якими ми можемо охарактеризувати мишенят. Які вони?
Вот.
Луч и вверх.
Так, Круть і Верть, які вони?
Такие.
Ленивые.
Ліниві. Так, ще які?
Плавні.
Так. Ми можемо сказати, що мишенята веселі?
Лау.
Не
Весель.
Да.
Так, вони веселились, так, вони веселі, вони ліниві, вони хитренькі, так, тому що вони думали, що півник зробить всю роботу, а вони будуть тільки їсти. Але не так сталося, як вони цього хотіли. А опишіть, будь ласка, півника, який він?
Работящий.
Роботящий?
Трудолюбивий.
Какой какая?
Работящий.
Так, роботящий, трудолюбивий, розумний. Так, правильно. Скажіть, будь ласка, а чи ви, дітки, інколи поводитесь так, як поводились ці мишенятка?
Сегодня ведешь себя Маш?
Ви поводитесь, як ці мишенятка?
Так.
Іноді буває?
А иногда.
Так, іноді буває. Ну, нічого, треба вчити, що потрібно допомагати завжди один одному. Завжди, завжди. А тим більше, коли вас про це попросять. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Ви, дітки, в мене розумнички, добре сьогодні працювали, відповідали на запитання. Спробуйте, будь ласка, вдома переказати цю казочку своїм рідним. Я впевнена, що у вас все-все вийде, бо ви уважно слухали, роздивлялися картинки і відповідали на запитання. Я бажаю вам гарного дня, до наступної зустрічі, до побачення!
Да.
До побачення!